Короче, получив ось таке тату на програмуванні, коли зайняв друге місце. Зробив відео для підписника або мого друга Індівора, яке скоро вийде в майбутньому. І в честь цього відео я купив саму гру і пройшов на 100%. Це я по приколу. Ха-ха-ха. Але щоб ви не сумували за новими відео, я вирішив перед вами пройти знову саму гру. А тепер давайте сядемо зручніше і зайдемо в мій телеканал, бо я там говорю зі своїми підписниками та пощу новини. А якщо ви раді, що вийшло нове відео, то можете пофлексити, як Ебі з The Last of Us 2. А тепер поїхали. Перший акт.
This is Crown Child Care, the gold standard in babysitting.
Це Crown Child Care, the standard.
You have
Я не розумію англійської.
Plum. Take care. Thanks.
Коротше, поня перевод, це Касіндра з 10-го апартаменту, яка сказала, щоб ми приглянули за дитиною. І ми виправляємося. Так. Ну, понятно, тут завдання я оці не буду читати, тільки зліва з углу. Значить, підбираємо ключі. Баба в жовтому. Вибачте, що звук буде роздвоюватися, але я настрою ОБС. Вибачаюсь. Здорово, сусідок. Що будемо робити? Так, ну. Ти лисий, як всі остальні. Ладно. Давай посажу. У тебе ще мамине молоко з под губок і ще не висохло. У мене майже висохло. Хоча я ще не бриюся, коротше. Коротше, я ще не бриюся, на. От тепер зрадів. І ще веселий, що насрав труси. Ладно, давай зараз тебе быстренько і все. Давай. Ставимо. А отут отак поміняємо. Так, кинути бабу в кровать. Ага. Бабку Гуені в кровать. Здорово. На. Так, ну, тут я це все знаю. Берем кота, раз, два, книжку і сідаємо. Малий кіт прийшов до малого, а малий вже проснувся. Пригласив малий кіт хлопця до фонтану, а потім почав все ламать, і отак в казочці кінець. А хто слухав, молодець. Далі мені лінь розказувати, я пішов заснуть, малий проснувся, потім малого спіймав, знову поклав. А тепер все. Переходимо далі. Ей, телевізор для дорослих. Не.
Що, думали, малий помер? Ні, він як завжди безсмертний, це усього гра. Годуємо. Обісрався. Замість того, щоб міняти підгузники, треба зробити отак. Якщо тебе отак, отак. А, стоп! Скотина грюбана. Так, значить, туалетом не будемо користуватись. Та і так самі гірші роки. Так що. Слухай, я зараз тебе спіймаю з пором. Так, подожди. Малий, якщо що, це твоя вина. Все, тепер давай. Давай, давай. Слухай, труси, я розумію, що у тебе самі гірші роки, але свою роботу треба виконувати. Так що треба завжди виконувати свою роботу. Так що давай. Все, давай, а тепер я тебе в кровать. Схоже, ці події вже розпочинаються. Давай, іди сюди. Все, давай, короче. Не! От так надо з тобою поводитись, так. Ладно, шуткую. Малий знайшов кролика одного. Малий біжить за Так, подожди, не по сценарію. Кролик тікає, а малий бігає за ним. Кролик втік, а малий такий: мені потрібна гарантія твоїх друзів. Понятно, малому треба гарантія друзів кролика. Короче. Так і думав. От оцей тостер прийшов, я його і хотів. О, казав же вам. От, дивіться, от так. А ти звідки? Кролик, а ти звідки? Ладно, короче, не важно. Пошли спать. Так, оце вже не по-нашому щось. Це вже щось не по-нашому. Просто відпочити. Дякую. Так, я розумію, що батьки самої дитини не об'явилися, так що пішли слідкувати за дитиною. Так, тут уже щось не так. Схоже, гроза почалася. Дивись, зараз давай я тобі овця дам. Овечку дам.
Зараз не час. Може, тебе погодувати? Хоча ні, мені лень. І піде пішов ти. Піду собі жрачку приготую. Так, дивіться, туторіал від міжгану господарки. Ну тільки я не міжган, але заміню я вашу міжгану. Спочатку нам потрібно покласти хліб, а потім мале дитя російське. Але малолітнього дитя російського немає. Але, а хоча мале російське немовля уже приготовлене. Так що беремо і ставимо багато немовлят. Так, коротше, пацани, у нас уже нам треба отак багато покласти російських немовлят, потім на них хліб. І потім у нас виходить. Зря я нагодував малого. Ну, що далі? Ну, тут що? Давай, годувай. Ой, бро. Бро, ні. От ти зараз появишся, диви. Я ж казав! Так, нам знову треба знайти суску, да? Так, значить пішли далі. Ага, суска тут у нас, значить ідемо далі. Ура, ми втекли. Feed the baby, you monster. Погодуй бабу, бо ти монстр. Ну, понятне дело. Ой, ти ще гірше. Але мені потрібна грюбана гарантія. Так, якщо я. Але ж мені потрібна ця грюбана гарантія. Я не знаю. Хоча мені важніша зарплата від твоїх їх малолітніх батьків, так що пішли, ну, тобі мінять труси, бля. Я шуткую, насправді я не злякався, пацани. Я просто інсценував свою смерть і свій інсульт. Так, значить, пішли. І прям через екран додав. Прям через екран. У мене є свої гарантії. Я правильний вибір зробив. Ура, можна тебе. Ура, я зробив свою гарантію. Тепер запора. Ні, поганий варіант. А чого я тут такий? А, хочеш, щоб я почитав? Так без проблем. Давай я почитаю тобі.
У малого не вийшло спіймати кота та зайця. Вирішив він спіймати вівцю. А потім скушав вівцю. І тепер іще сильніше голодний. Прийдеться. Oh, no, мене спіймають! Oh, no!
Good night.
Спокійної ночі.
А ну, чики, чики, брики, брам, чики, брики, чики.